На цьому відео полонені українські військовослужбовці Олег Колмичевський, Дмитро Добровольський та Олександр Ромашин. Їх доправили до Донецького суду першого листопада. Про те, що в так званій Д Н Р Олега засудили до довічного ув'язнення, а Дмитру та Олександру дали по тридцять років за ґратами, повідомив український омбудсмен Дмитро Лубінець у своєму телеграм-каналі. Цю інформацію розповсюджують і пропагандистські медіа. ДНРівці судили військовослужбовців за статтями Кримінального кодексу Росії «Вбивство двох і більше осіб, вчинене організованою групою за мотивами політичної, ідеологічної ненависті та жорстоке поводження з цивільним населенням на окупованій території». За версією російського так званого слідства, підтриманої донецьким так званим судом, військовослужбовці у складі тридцять сьомого окремого мотопіхотного батальйону Запоріжжя та п'ятдесят шостої окремої мотопіхотної бригади Зе Ес У у березні-квітні минулого року під час боїв за Маріуполь нібито вбили жителів, які перебували на бойових позиціях. Чи визнавали військовополонені свою провину, ДНРівці не повідомляють і, схоже, не визнають їхнього законного статусу полонених.
Они являются военнопленными, они не являются уголовными преступниками, несмотря на то, что как бы их засудил так называемый суд Д Н Р, э, так называемый Д Н Р, потому что э, тоже это квази, квазиобразование, которое не признанное с непризнанными органами управления. И, собственно, э, по факту они находятся в местах несвободы, э, незаконно удерживаются в, э, уже, наверное, сейчас в СИЗО, в дальнейшем какой-то из колоний. И э, проблема, наверное, основная заключается в том, что э, они э, не рассматриваются вот противоположной стороной как военнопленные.
Олег Колмичевський, начальник служби радіаційного, хімічного та біологічного захисту. Ще двоє бійців п'ятдесят шостої окремої мотопіхотної бригади – гранатометник Дмитро Добровольський та навідник Олександр Ромашин. Їхнім родичам правозахисники рекомендують насамперед звертатись до міжнародних інстанцій.
Або самостійно, або через, через допомогу неурядових громадських організацій для того, щоб демонструвати, демонструвати неправомірність цієї ситуації і що особи були необґрунтовані засуджені. Це потенційно може допомогти в процесі їх звільнення і зніме той аргумент, який потенційно може висловити Російська Федерація, що от, а от дивіться, вони засуджені, а тому ми не будемо їх обмінювати, або тому ми не будемо їх повертати після завершення бойових дій.
Адже прийняті так званими судами квазіутворень на кшталт Д Н Р вироки є грубим порушенням Третьої Женевської конвенції щодо права полонених на справедливий суд і недопущення тортур. Їх можна вважати військовим злочином.
Такі показові судилища насамперед розраховані на внутрішню аудиторію Росії, кажуть правозахисники.
Они должны быть в первую очередь стоять в списке на обмены. Понятно, что противоположная сторона будет просить, скажем так, выше цену именно за таких якобы осужденных за надуманные преступления, потому что там вообще по фабуле расстрел восьми гражданских лиц как бы выглядит немножко по-дикому. Но тем не менее тут можно даже в убийстве Кеннеди найти виновных, применяя пытки, которые осуществляются на той неподконтрольной территории. Было дело или там, скажем, то, что положено в основу обвинения, не говорит ни о чем. Это просто расправа над бойцами, которые являются комбатантами, не совершали никаких военных преступлений.
Навесні минулого року у полоні у російських військових та проросійських сепаратистів Донбасу опинилися близько двох з половиною тисяч українських солдатів, які захищали Маріуполь. Чимала частина з них служила у полку «Азов». Влада так званої Донецької Народної Республіки планувала організувати над полоненими азовцями публічний трибунал. Проте з вересня минулого року понад триста бійців Азова повернули до України в рамках обмінів полоненими. Десятки інших полонених у Маріуполі українських військовослужбовців все ж таки зазнали в Росії та на окупованих нею територіях кримінального переслідування. Частину з них уже засудили до тривалого та довічного терміну ув'язнення. Ес ка ер еф повідомляє, що засуджено орієнтовно сто українських військовополонених, але кримінальних проваджень набагато більше. За жовтень дві тисячі двадцять третього року на сайті ес ка ер еф пишуть про засудження сорока двох українських військовополонених. Вони засуджені до позбавлення волі від дванадцяти до двадцяти дев'яти років чи довічно. Про прямі переговори про повернення засуджених військовополонених зараз не може бути й мови.
Наразі складно уявити, що це може бути пряма угода між Україною та Російською Федерацією, тому тут треба думати про якусь державу-посередника або організацію-посередника, той самий Міжнародний комітет Червоного Хреста, або так звана державна покровителька, яка може бути призначена відповідно до міжнародного гуманітарного права, і фактично вона буде відстоювати інтереси е, України, да, і, або буде просто посередником і буде сприяти реалізації прав сторін.
Міжнародні правозахисні організації різко критикують Москву за проведення подібних показових судових процесів над українськими військовополоненими, оскільки це заборонено міжнародним гуманітарним правом. Однак, крім протоколювання, зробити нічого не можуть. Незважаючи на те, що Росія не виконує вимог щодо забезпечення гарантій для полонених, контроль над судилищами на практиці забезпечити неможливо, каже Олександр Павліченко.
Он уже активно включился в документирование разных военных преступлений, которые совершаются в ходе войны развязанной России против Украины. И вот это э, действие, которое связано с лишением свободы украинских военнослужащих, тоже, по сути, является военным преступлением и может быть э, квалифицировано как э, одно из нарушений того же Римского устава. Только путем переговоров добиться возможного обмена. Я вижу только вот этот вот путь на сегодняшний день, потому что какого-либо давления, скажем так, юридического через инструменты, такие как Международный уголовный суд, добиться невозможно. Других инстанций, скажем, ну, принятие решения на Генассамблее ООН по такому вопросу, я думаю, что даже, скорее всего, не удастся добиться рассмотрения этого вопроса.
Влітку дві тисячі двадцять другого року окупанти планували провести у тимчасово окупованому Маріуполі показовий суд над полоненими захисниками Азовсталі на День Незалежності України. У червні в російському Ростові-на-Дону влаштували показове судилище над двадцяти двома азовцями, які захищали Маріуполь та Азовсталь. Серед них було вісім жінок. Так званий суд терористичної організації Д Н Р шістнадцятого серпня засудив до двадцяти чотирьох років ув'язнення двох полонених азовців, а тероборонівця до двадцяти одного року колонії. Тих українців, які вже отримали терміни від російського режиму, обміняти буде як мінімум складно. А враховуючи позицію Р Ф про відмову включати до списків обміну засуджених військовополонених, практично неможливо.
Фактически с лета этого года уже заблокирован этот процесс, и обмены прекратились. Мы не знаем причины, почему. Точно так же, как неизвестны причины, как бы, почему они были более интенсивными или почему, скажем, тех или иных передают на обмен военнослужащих, которые пребывают в плену, а других нет. То есть эти все вопросы обговариваются и решаются не в открытом порядке. И здесь вопрос, конечно же, к тем, кто ведет эти переговоры. Российская сторона вести переговоры по таким осужденным военнослужащим.
Р Ф разом із квазіреспубліками змінюють свій підхід до звинувачень українських військовополонених, наголошують правозахисники. Поняття підміняють так само, як і видають для своєї аудиторії захоплення чужих територій за якесь визволення, так і зі статтями, за якими звинувачують полонених. Судять просто за факт того, що українці захищали територію своєї держави, каже Микита Петровець.
Ну, приблизно рік тому ми бачили такі Вигуки, що, що ми їх будемо судити за терористичну діяльність, що ми будемо судити за найманство, що будемо судити за захоплення влади, чи в Д Н Р, чи взагалом в Російській Федерації. І такі обвинувачення, в принципі, ну, вони були необґрунтовані і там нема про що говорити. Тут Російська Федерація е, намагається показати, що вони нібито судять українських військовополонених за порушення міжнародного гуманітарного права. І тому починають з'являтися статті, да, що там, наприклад, застосування заборонених методів засобів війни або нібито умисне вбивство. А, і ну, вони намагаються створити цю картинку. Судді, в принципі, ставляться до процесів, як ми засудимо, незалежно від того, а, а, що, що ці люди зробили.
Якщо домовитися про обмін військовополонених, яких тримають у російських в'язницях, не вдасться, залишиться чекати лише на деокупацію територій для можливості повернути громадян України додому. А що про це думаєте ви? Пишіть у коментарях, також підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб першими дізнаватись найголовніші новини про війну.